Богослови кажуть, згідно сьогоднішнього дня. Сьогодні неділя Хоми невіруючого. Чому? Бо ми колись всі були, як і... Але Господь нас ти от Хому знайшов. Слава Ісусу! І я прочитаю, і сказав, не будь невіруючий, а будь. Ну, але дивіться, це історія. Всі говорили, всі йому проповідували, казали, що вони бачили Христа, я прочитаю. І сьогодні свято продовжується, ви бачите, сьогодні наші діти будуть служити нам, а щось буде час, то брати доповнять проповідями. Я читаю оцю історію, яка була пов'язана із воскресшим Ісусом Христом багато років тому назад. Це Івана, двадцятий розділ, двадцять четвертий текст. Хома один із дванадцятьох, знаний близнюком, то не наш єпископ, його і близнюк фамілія, то не про нього, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому, кому? Хомі? Ми бачили Господа. Та він сказав, поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу свої руки в його бік. Що? Ви що, прочитали? Не повірив. О, Хома. Я колись, я, я часто себе називаю, я кажу, Хома, я Хома тільки віруючий. Він каже, не, на, не говори так. Ну, тому що я знаю по своєму житті, я в житті, коли я почав, ну, хоч з віруючої сім'ї, да, я менший бачиш. Я казав, я хочу пережити Бога. Я хочу мати, може, духовну зустріч з Господом. Я хочу торкнутися Його, щоб бути по правді. І коли читаю цей текст, то завжди в тому тексті я бачу не когось сьогодні до вас. Я бачу себе. Я щось прийшов, може хтось по-другому. Я прийшов, я хочу, я ходжу в зібрання. Мене водять батьки. Але я хочу мати особисту зустріч з Ісусом Воскресшим. Амінь. Я хочу це пережити. І мені до того було нелегко. Просто ходив. Я не хотів, щоб було нав'язчива релігія. Я хотів би, щоб це була моя віра, Великого всемогутнього Бога і Його Сина Ісуса Христа. І тому, згадуючи, читаючи, і зараз я дочитаю про Хому, завжди читаю цю історію, знаєте, для кого перше всього? Для себе. А сьогодні хочу так коротко перед нашою молитвою подяки. Ми будемо співати, у нас є пісні для кожного з нас. Ви не будьте такими, може ви і близько не такі. Але може хтось і є. Через вісім днів, тобто після, от пройшло якраз, знову були всередині будинку його учні, і що? І Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері. О, Хома дивиться щось тут. Та став посередині і сказав: мир вам. Потім каже Хомі: поклади свій палець, поклади свій палець, поглянь на мої руки сюди, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку, і не будь невіруючий, але віруючий. У відповідь Хома сказав йому: Господь мій, Бог мій. Каже йому Ісус: тому що ти побачив мене та повірив. Але такий текст для нас: блажені ті, які не бачили, але повірили. Друзі, будуть, буде життя, я читаю кожний раз, читаю про цього вже віруючого Хому. Але от такий він пройшов. Багато чого і ми пройшли такі. Колись були і навіть казали, я не віруючий. А сьогодні ми кажемо про себе, я, я віруючий. І другий текст вже записаний післання до євреїв, дев'ятий розділ, двадцять четвертий текст. Адже Христос увійшов не в рукотворну святиню, як раніше він ходив в храм, каже, ввійшов не туди, але яка відображала істину. Відображала. Але в саме небо, тож тепер з'явиться перед Божим обличчям за, за нас. Алілуя. Він там, на Божому престолі, воскресе Ісус Христос. За кого Він заступається? За нас. Є має, написано, ми маємо скільки посередників? Може, якісь святих люди от моляться до якихось там угодників чи інше. Біблія каже, ми маємо одного посередника між Богом і людьми, праведника Ісуса Христа. Сьогодні готове твоє серце прославити Його? Готові подякувати воскреслому Ісусу Христу? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Будемо співати.